Привіт, друзі! Наближаються свята, і в наших діток повинно бути свято, і ми все для цього робимо. Хотів би вам запропонувати по можливості, в кого є така можливість, зробити прикрасу для ялинки для своїх діток. А також ми пам'ятаємо, що ми теж повинні посміхнутися. То буде в нас гірлянда для ялиночки або просто прикраса для будинку. Назвемо її тематично, бо вона в нас буде трохи тематичною. Нехай буде бандерiвська гiрлянда. Для цього нам буде необхідно ось такий пістолет клеєвий, наповнювач для нього різного кольору, може бути любого білого або так далі. Сама гірлянда ледова бажана, щоб не грілася. Ось вона виглядає так. Від любого виробника може бути. І саме тематичні наші прикраси. Це гільзи різного кольору, дванадцятий, шістнадцятий, двадцятий калібр, немає різниці. Виковирюємо з нього капсуль, виймаємо. Робимо все таким чином. Беремо гірлянду, беремо гільзу. Вставили туди. Беремо клеєвий пістолет і задавлюємо туди клею трошки, щоб зафіксувати нашу гірлянду. Дочекалися, поки воно остине трохи. Все, наша гірлянда готова. Виглядати буде воно ось таким чином. Наша гірляндочка. Виглядає гарно, симпатично, індивідуально. Тож, мої друзі, робимо все, щоб, незважаючи ні на що, в наших мешканнях завжди була посмішка діток. З наступаючими святами вас!